Привіт, друзі! 30 жовтня сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Україна і Росія продовжують переговори, а в Грузії нібито студенти все ж таки будуть домагатися перерахунку голосів, і там уже є певні зрушення, що мені особисто дає маленьку надію на те, що в Грузії щось може змінитися. Ну, принаймні, вони повернуться до євроінтеграційних процесів. Хоча там, як ви знаєте, навіть і свого часу прем'єр-міністр проросійської партії сказав, що ми за євроінтеграцію, але я говорив вже, що ми таке колись чули від Азарова і знаємо, чим це завершилося. Про все по порядку, новин не так багато, але дуже короткий, лаконічний і, я сподіваюся, буде змістовний для вас відеоогляд вранішніх новин. Заздалегідь прошу вас долучитися до збору для 66-ї бригади. Посилання на збір знайдете в описі під цим відео. Дякую вам дуже-дуже за те, що ви залишаєтеся небайдужими до потреб наших воїнів. Отже, сьогодні видання Financial Times пише про те, що Україна та Росія ведуть перемовини щодо припинення ударів по енергетичній інфраструктурі обох сторін. Це вже було, друзі. Я вам ще у липні місяці розповідав про те, що Україна стоїть за крок до початку переговорів із Росією. Багато було тоді, скажімо так, не дуже довірливих коментарів під цим відео. Зараз з'являється все більше підтверджень цьому, і я час від часу повертаюся до теми можливих контактів Росії і України, тому що повідомлень багато, і я знаю, що вам багатьом цікаво те, що власне може відбуватися. Ми повинні розуміти, що контакти між Росією і Україною так вони є, і з 22-го року вони дійсно забезпечуються різними комунікаційними засобами. Про це, до речі, підтвердив міністр оборони України Умеров. Тобто це офіційне є повідомлення від того, що ми дійсно контактуємо із росіянами, але, звісно, не напряму, за посередництва третіх сторін. Посередником у питаннях енергетичної безпеки з росіянами є Катар. У Досі вже неодноразово там зустрічалися наші представники за посередництва Катару із російськими щодо питань, які стосувалися обміну, це давні історії. Зараз активно в обміні допомагають Об'єднані Арабські Емірати, а в питаннях гуманітарних також допомагає і Канада. Що стосується продовольчої безпеки, то це питання у віданні Туреччини. Це, до речі, інформація офіційно була підтверджена і президентом України Володимиром Зеленським. Тому дійсно на це варто звертати увагу, і це ніяке не ІПСО. За повідомленням Financial Times, сьогодні є дуже ранні переговори про потенційний перезапуск чогось. Зараз ведуться переговори щодо енергетичних об'єктів. І дійсно, якщо звернути увагу на статистику ударів по енергетичних об'єктах, то за останні кілька тижнів вона суттєво зменшилася у кількісному вимірі, хоча кількість шахедів, які запускаються по Україні, дуже велика. Москва та Київ, пише видання, вже зменшили частоту атак на енергетичну інфраструктуру одна одної в останні тижні в рамках домовленості, досягнутої їхніми спецслужбами. В той же час, як пише видання, Україна планує продовжувати завдавати ударів по цілях, включаючи нафтопереробні заводи, щоб примусити Росію до переговорів. Тобто ми будемо бачити динаміку ударів і по території Росії, і ударів по нас. Минулої ночі також прилітали безпілотники По шести, як мінімум, регіонах російських. Також були і в Києві. На жаль, є влучання у багатоповерхові будинки, є обстріли у всіх регіонах України без перебільшення. Але дійсно, що стосується енергетичних об'єктів, то таких обстрілів стало менше. Путін сказав, що він не буде приставати на ці ініціативи і пропозиції. Чекає, допоки Україна залишить Курську область, тому що в Курській області ми ще контролюємо близько 600 квадратних кілометрів території. Чи будемо виходити звідти, чи ні, ну це відомо, мабуть, певне, єдиному в Україні головнокомандувачу Збройних сил України і Верховному головнокомандувачу ЗСУ. Вони там, власне, це планували. Відтак, я просто вам рекомендую звернути увагу на цю інформацію, тому що вона насправді дуже важлива. Далі буду її відслідковувати, аналізувати зі своїми колегами. Буквально за кілька годин тут вийде нове аналітичне відео, де ми спробуємо змоделювати ситуацію, як події можуть розвиватися надалі довкола переговорного треку, бо, наприклад, в західній пресі вже знову пишуть про те, що Україна може стати членом НАТО, частинами території. Я не хочу на цьому акцентувати дуже вашу увагу, тому що це вже було, але дискусія така, такий дискурс на Заході, він є. Тим часом, як стало відомо, північно-корейські військові вже перебувають на території України навіть. Про це пише видання CNN. Невеликі угрупування, за їхніми даними, вже є. Поки що не зрозуміло, які вони функції виконують. Друге видання Financial Times, згадане мною, пише про те, що вже за 50 кілометрів від кордону з Україною перебуває 3 тисячі військових КНДР. І вони нібито розміщені по якихось казармах. Вчора в вечірньому огляді я вам говорив про те, що іспанське видання з посиланням на Держприкордонслужбу України повідомило про те, що ЗСУ завдали вже ударів по будинках, де розміщені ці північно-корейські військові. Більшої детальної інформації поки що немає. Я думаю, що впродовж дня вона точно з'явиться. Відтак, хто не підписався на канал, я вам рекомендую це зробити, натиснути на дзвіночок, я відразу випущу з цього приводу відео, тому що це дуже і дуже чутлива сьогодні інформація, до якої дослухається в більшій мірі сьогодні в Європі, аніж в Сполучених Штатах Америки, тому що президент Сполучених Штатів Америки Джозеф Байден заявив, що українські сили мають вдарити по північно-корейських військах, якщо вони зайдуть на українську територію. Дуже крута заява, вибачте, в лапках. Нам би ще б дали чим бити. Ну, звісно, у нас є певні засоби ураження, але сьогодні від США багато чого залежить, так як залежало і вчора. Втім, Джозеф Байден все ж таки залишається непохитним на завершення своєї каденції, надати дозвіл відкрито для того, щоб ми били його зброю по території Росії, знищували північно-корейські війська ще на території Росії. Тому що це логічно. Ми розуміємо, для чого вони там. Ми повинні знищувати їх на території Росії. Говорив, говорю і буду це говорити, оскільки у нас немає достатньої кількості західної зброї для цього, то треба бити своєю. Її треба виробляти більше. Європа тим часом дійсно вже починає дуже активно реагувати на цю інформацію. Південна Корея, скажу так, з Європи не вилазить. Вибачайте за це слово, в хорошому сенсі.
Вони присутні там постійно, спілкуються із НАТО, з Європейською Союзом, з Європейською комісією. Зараз триває дискусія щодо поглиблення співпраці між НАТО та ЄС в військовій сфері. І я наполягаю на тому, що ми зараз знаходимося в дуже сприятливих історичних умовах, коли в Європі може бути створений новий військово-політичний союз із Україною для того, щоб стримувати агресію Росії та Північної Кореї. Хоча Північна Корея поки що тихенько мовчить з приводу присутності її військ, Кім Чен Ин лише посилює заходи безпеки, щоб його не знищили, бо він дійсно перейшов уже межу. Але Європа чудово розуміє, що небезпека для них дуже-дуже серйозна. Китай також поки що відмовчується, але я більш ніж переконаний, він ще вийде на авансцену. Єдине, що Європа має дотиснути його, певні кроки вже робляться, до прикладу, сьогодні вже введені нові мита на китайські електромобілі, торгова війна триває, обмежується спроможності Китаю впливати на геополітичні процеси. Це дійсно дуже правильний шлях, тому що Китай має відчувати, що він залежний від західного цивілізованого світу і з ним співпрацювати. Ну, принаймні на даному етапі, я думаю, що це можна досягти. Тим часом ми маємо не дуже привабливі повідомлення зі Сходу, з України, з фронту. У ніч проти 30 жовтня аналітики проєкту Deep State оновили карту і зазначивши, що російські війська окупували ще два населених пункти Донецької області – Богоявленку та Новоукраїнку. Ситуація там вкрай несприятлива. Ну, я думаю, що ви про це добре усі знаєте. І тепер до виборів у Сполучених Штатах Америки, тому що до дня голосування залишилося вже менше тижня, там вже відбувається процес голосування і вже там на дільницях палять урни із бюлетенями. Так, зафіксовано два випадки, зокрема у Портленді, це штат Орегон, та Ванкувері, штат Вашингтон. У понеділок, 28 жовтня, Нью-Йорк Таймс з посиланням на правоохоронні органи повідомило, що в обох містах були знайдені запалювальні пристрої з написами «Звільніть газу». Дуже примітний момент. Зараз там використовують саме зовнішній фактор у тому, щоб надати пріоритетів і переваги одному із кандидатів. Бо ви знаєте, що в Америці дуже багато американців послідовно виступають за незалежність Палестини і припинення війни Ізраїлю проти Хамасу, так, проти терористичної організації, тому що вони вважають, що Ізраїль вчиняє неправильно. Арабський світ такий, він неоднозначний і неодноманітний. А втім, зараз до дня голосування розрив між Камалою Харріс та Дональдом Трампом суттєво зменшився. Трамп доганяє Харріс, розрив між ними близько 1%. Я вам, друзі, вважаю, що, можливо, навіть перемога Трампа нам буде сприятливішою, аніж демократів. Поясню чому. Не тому, що Трамп рішучіший, ні. Тому що Трамп замкнутіший. І він авторитарного стилю правитель. Дійсно, він правитель. І те, що буде з Америкою, ну, мені, чесно кажучи, за них лячно. Втім, то вже їхня історія, їхня справа.
Але для Європи це дуже серйозний сигнал, що після приходу Трампа сподіватися на якусь співпрацю із Америкою поглиблену не варто. Тому їм потрібно буде вживати більш дієвих заходів для того, щоб посилювати власну безпеку. Я про це говорю і в попередньому відео, згадую час від часу і зараз знаходжу все більше підтверджень саме цьому сценарію. Так, буде непросто, але для України це може бути більш слушний момент. І тепер, друзі, до згаданого мною арабського світу і Близького Сходу. Іран сказав, що незабаром відповість Ізраїлю нищівними ударами у відповідь на повітряні атаки Ізраїлю, які той здійснив буквально минулого тижня. Це дуже чутлива, друзі, зараз історія для України, тому що Близький Схід формує ціну на нафту. І війна на Близькому Сході, вона визначає те, як себе буде поводити Саудівська Аравія. Уже відомо, що Саудівська Аравія оголосила про готовність бути посередником у переговорах між Росією та Україною, і в неї є чим тиснути на Росію. Війна на Близькому Сході не провокує ріст цін на нафту, і це дуже-дуже добре. Це надважливо нам. Навіть сьогодні фіксують знову падіння цін на нафту. Саудити будуть вимушені видобувати, перепрошую, більше нафти для того, щоб демпінгувати ціни на світовому ринку. І до Грузії, друзі. Сьогодні на вибори в Грузії відреагував Джозеф Байден. Він сказав, що треба встановити справедливість, він дуже шкодує, що Грузія йде не тим шляхом. Ну, поки Джозеф Байден шкодує та зітхає, то в грузинській столиці Тбілісі напередодні увечері влаштували акцію протесту проти підсумків парламентських виборів. Це не та акція, яку анонсувала президентка Грузії Зурабішвілі. На цю акцію вийшли студенти. А от на студентів я покладаю більше надій сьогодні, на грузинських саме, які налаштовані проти чинної влади, ніж на опозиційні партії Грузії, які не можуть поділити між собою владу, якої в них ще немає. Ну, історія, в принципі, як на мене, не нова. Вона дуже схожа і на українську. Так от, там говорять про те, що студенти говорять, ми хочемо жити в європейській цивілізації, ми будемо боротися доти, доки не переможе вільна, єдина, незалежна Грузія. Так говорять співорганізатори акції, і я сподіваюся, що вони будуть продовжувати тиск на владу і на своїх же, скажімо так, однодумців, уже тих, хто у владі, депутатів парламенту Грузії, і врешті-решт якийсь це дасть результат. Поки що в мене прогнози дуже обережні, але там прокуратура у Грузії вже почала розслідування щодо фактів фальсифікації, викликали на допит навіть президентку Грузії, щоб вона дала свідчення, і, можливо, якісь зрушення будуть. Ну, принаймні, якось там події вже розвиваються більш-менш прийнятно для євроінтеграційного вектору Грузії. Друзі, на цю хвилину всі новини. Дуже короткий сьогоднішній огляд, новин небагато, тому прошу вас, залишайтеся, будь ласка, на каналі. Це можна зробити просто тиснете дзвіночок, ви відразу отримуєте повідомлення, коли тут вийдуть нові відео. Також долучайтеся до збору, який ми проводимо для 66-ї бригади. Посилання на збір в описі під цим відео. Всіх люблю, ціную, шаную, дякую. Не перемикайтесь, все буде Україна!